Товариство, в ці дні громадськість України і, зокрема, громадськість Києва відзначає сторіччя з дня народження земляка нашого, киянина, великого російського письменника Михайла Булгакова. Серед нас, присутній тут серед нас Мирон Петровський, крім усього іншого, багато років життя присвятив дослідженню творчості Михайла Булгакова і, зокрема, київських коренів його творчості. На цю тему він написав чимало праць і великою мірою і книжка
Певною мірою.
так, також з тим пов'язана.
Певною мірою, так.
Ми попросимо вас, Мироне.
Спасибі, Іване Михайловичу. Щойно закінчились свята з нагоди сторіччя Михайла Булгакова. Ось відкрито будинок музей на Андріївському узвозі. Пройшли великі читання, міжнародні читання наукових доповідей, присвячених Булгакову. Не лякайтесь, їх було щось біля 100. Одночасно тривав театральний фестиваль, на якому були показані вистави, створені у Києві, Москві, Саратові, так, здається, і в інших містах.
Так.
Отже, святкувався цей ювілей як всесвітнє свято. На жаль, найменшу участь в цьому святкуванні взяли наші земляки, кияни, які досі трохи упереджено якось ставляться до свого великого земляка. Ось заглиблюючись у творчість Булгакова, я хотів би запевнити і ось тих, що тут на Плеядах, і тих, що дивляться нас на екрані, в тому, що для підозри, для упереджень щодо Булгакова просто немає підстав. Блукає якийсь міф про Булгакова, і я вважаю, що єдиним засобом ліквідувати міф, Заперечити міф – це просто наводити факти. І наводити їх дуже легко, тому що всі вони містяться в творах самого Михайла Булгакова. Я не хотів би переповідати все те, що я вже і казав, і писав. Я хотів би тільки підсумувати всі ці пошуки і дослідження, підсумувати такою фразою. Булгаков переповів російською мовою безліч шарів культури української. І отже, коли ви, Іване Михайловичу, назвали його російським письменником, то це, звичайно, так воно і є. Це вірно, але не точно. Мій приятель і колега сказав, все, що зросло під українським небом, належить до української культури.
Згоден.
Булгаков, який зростав і зріс саме під цим небом, також належить до цієї культури. І я не бачу приводу для суперечок з цього питання. Він належить і російській, і українській культурі. Подібно до його великого попередника і вчителя Гоголя, який також переповів російською мовою майже всю українську культуру. Ну, взагалі, я не вважаю, що національні цінності – це цінності найвищого гатунку. Мабуть, є загальнолюдські цінності, і нам варто до них повертатись. Я хотів би звернути вашу увагу ось на що. Булгакову ставлять на карб його негативне ставлення, начебто негативне ставлення до українського національного визвольного руху. Але давайте придивимось, про що розповідає Булгаков. Епіграфом до свого романа «Біла гвардія» він поставив рядки з повісті Пушкіна «Капітанська дочка». Він начебто відсилає нас до іншого тексту Пушкіна, тексту досить відомого. <clears throat> Упаси Бог увидеть русский бунт бессмысленный и беспощадный. Розумієте, він був, як будь-який справжній художник, він був пророком, він бачив трохи далі, ніж багато з його сучасників. Він розумів, до чого ведуть спроби революційної перебудови світу. <clears throat> Він неодноразово проголошував себе прихильником еволюційного розвитку. І він писав саме про русский бунт, бессмысленный і беспощадный. Але внаслідок певних історичних умов цей бунт з'явився перед ним як бунт український бессмысленный і беспощадный. Він заперечує не його національні аспекти, він заперечує його антикультурні, деструктивні аспекти, спільні для
Спільні для всіх, для всієї цієї доби.
Для всіх екстремізмів.
будь-якої екстремістської революційної діяльності. Іноді про Булгакова кажуть співець громадянської війни. Аж ніяк. Він співець громадянського миру.
Дозвольте, чи можна запитати?
Прошу, пане Тарасе.
Він був громадянського його миру, який не завдав собі труду зрозуміти бажання інших народів жити своїм життям. Значить, він був герой, він стояв за ідею, щоб люди жили в золотій клітці, в спокою, де їх тільки гарно будуть годувати в тій клітці. Знаєте, таке зрозуміння історії, це, звичайно, софістри, то по-англійськи називаються. Софісти таке виводять, що він, значить, розумів російську, що він бачив ту цілість все людську, мовляв. Я також Достоєвського в тому дусі читаю. Вони, до речі, є пророками російського націоналізму, а дуже часто російського шовінізму. Дозвольте з вами не погодитися.
Я завжди дозволяю те, чого заборонити не можу.
Я б, Мироне, ви будете...
Але, шануючи вашу думку, я з свого боку знов-таки не можу погодитись з вами.
Я сподіваюсь, що розбіг наших думок не призведе нас до громадянської війни.
О, ні, абсолютно. Ми дуже українці є надто цивілізовані, щоб такі речі робити.
Якщо дозволите, я хочу, ось, мені здається, тут консенсус, ось який може бути можливий.
Найдений, так.
На мою думку, звичайно ж, Булгаков не розумів українського національного визвольного руху, але це не підстава, щоб ми не цінили його належно як великого художника. Скажімо, Достоєвський дуже багато негарного сказав про поляків і ще більше негарного сказав про євреїв. Але ні поляки, ні євреї не викреслюють його з числа великих письменників, а схиляються перед ним, досліджують його, шанують і таке інше. Це перше. І другий момент дуже цікавий, я хочу сказати про факт, який, мабуть, мало хто знає. Значить, як я особисто вперше з Білою гвардією познайомився Булгакова. Ще тоді у нас не можна її було, значить, знайти, так прочитати вільно. Так от, я прочитав, де б ви думали, в Донцовському віснику в 1930 році.
Дуже цікаво.
По-моєму, це чи 30-й, чи, може, 32-й.
Дуже цікавий факт.
Отак. Значить, в Донцовському віснику український переклад Білої гвардії Булгакова.
Факт не врахований булгаковознавцями.
Так.
Дуже вдячний вам.
От це вносить корективи, значить, вставлення українців, так би мовити, до Булгакова. Так що це складніше питання, мені здається, ніж ми.
Так воно справді складне. І от цікаво, скажімо, що Стефаник і Михайло Булгаков зустрічалися. Це трохи парадоксально, але це так. В день Злуки вони були обидва на площі Софії, на Софійській площі. Звичайно, вони були в різних таборах. Це поза всяким сумнівом. Але все ж таки, давайте замислимося над такою обставиною. Булгаков, він хресний син українського великого вченого, академіка ВУАН, Всеукраїнської академії наук Миколи Петрова, автора одного з перших систематизованих і дуже систематизованих курсів української літератури. Рідна сестра Булгакова, вона співала в хорі Кошиця, великого українського хормейстера. Олена Сергіївна, дружина Булгакова, пише в щоденнику: «Из Харькова приехал какой-то украинский режиссер.
Дубровський.
Михаил Афанасьевич и этот режиссер несколько часов разговаривали по-украински». Інший запис.
Вибачте, я цілком розумію психологічний ґрунт цієї зустрічі. У Києві ми можемо відчувати себе росіянами, але коли ми зустрічаємося у Москві, ми українці. Ось що трапилось.
І, розумієте, тут ще така делікатна обставина. Ну, не приймав УНР Булгаков. Таке діло. А він не приймав і Романівську Росію. В його щоденнику, який вкрала затим Луб'янка десь в 24-му, написано «Чорт би побрав этих Романових». Є такий запис. Не приймав він УНР, але ж, перепрошую, Дмитро Донцов. Вслід за тим, <laughs> скажімо, великий український історик Липинський і великий український вчений Володимир Вернадський теж не приймали УНР. У них була інша концепція української історії. Ну і нарешті, розумієте, був такий гросмейстер, росіянин за походженням, народився він в Єревані. Його якось запитали, хто він такий. Він сказав: я руський син вірменського народу. По-моєму, Михайло Булгаков все ж таки руський син українського народу. Річ у тім, що в його системі художній дуже багато тих чи інших поверхів української культури.
No.
І це очевидно. Ну те, що ця людина блискуче говорила українською мовою, а потім видавці зопсували цю українську мову, тому що, розумієте, його фактично не видавали, а потім, коли почали видавати, то це вже робилося без автора.
Так.
Так що це дуже складна постать. І треба боятися іншого, абсолютного присвоєння України Булгакову. Це через 10 років буде.
Але я вам ще скажу, ви тут впровадили ряд постатей, які не погоджувались з ідеями Української Народної Республіки, але вони не погоджувались з ідеологічних мотивів, не відкидаючи ідеї української державності.
Так, будь ласка.
Так що тут не можна, як то кажуть, значить, мішати, каже американці, яблука з помаранчами.
А це слушне зауваження. Це слушне зауваження.
Тоді, коли Булгаков цілком з іншої позиції виходив. Для нього оцей бунт, це був бунт проти законної держави. А та законна держава, чи він там проти Романових, зрештою вони вже й не були Романови в той час все одно, але я не буду в російську історію входити, правда. Чи він щось сказав, це жодного значення немає. Він виходив з позиції росіянина, великого митця. Тут я бачу, з вами погоджуюся, що митці можуть сходитись, дискутувати, себе шанувати, але в українському житті є ще один вимір. Як ставиться культурний росіянин до права українця на своє власне життя? Це і відноситься до Мілюкова, між іншим. І я завжди своїм студентам кажу, як ви хочете знати, чи росіянин дійсно є ліберальний демократ, запитайтеся його, як він ставиться до права інших народів жити своїм власним життям. Хочете дістанете позитивну відповідь на це від Булгакова, тоді можна говорити про нього.
Ну, то давайте запитаємо його.
<laughs>
Можна мені ще малесеньку одне зауваження?
Давайте запитаємо, бо в його творах немає жодного заперечення з цього права.
Ні, ну є, звичайно, емоційні елементи, нерозуміння є.
Але все-таки нерозуміння цієї проблеми є.
Нерозуміння є, а заперечення немає.
Нерозуміння є.
І хотіла
Ну, прошу, Михайло.
Прошу,
маленьке таке одне уточнення.
Так, Михайло.
Ви не зовсім точно, Мироне, сказали, що національні цінності – це не найвище, що загальнолюдські – це вище.
поправте, будь ласка.
Мені здається, що це протиставлення неправомірне. Ну, хто такий, припустимо, цінності Шевченка?
Воно одне в одному.
Це і національні цінності, і водночас загальнолюдські. Це якась єдність.
Вельмишановна Михайліна, я можу вас запитати, якої національності Господь Бог?
Іване Михайловичу, знаєте, що передача виходить з управління.
Ви знаєте, це інша, по-моєму, площина.
Коли ми будемо вирішувати цю
Так.
То вже теологічне
проблему?
Так, товариство.
питання.
Дайте мені одну фразу сказати.
Прошу, прошу.
Ну, як одну.
Я чекаю, я сподіваюсь, що рідне місто Булгакова зараз чи згодом, але прийме в свої батьківські обійми свого, хай блудного, але великого сина. Давайте на цьому.
Думаю, що на цьому всі погодяться.
І в зв'язку з цим,
Спасибі.
І я думаю, що ця невеличка дискусія, вона допомогла нам об'ємніше побачити цю проблему.
І зрозуміти обсяг теми.
Так.
можливо, читача зацікавить в зв'язку з цим моя стаття про взаємини Симона Васильовича Петлюри,
Так. І
Спасибі вам.
відомого українського і російського театрознавця, і театрального персонажа Михайла Булгакова. «Современна драматургія», 91 рік, перше число.
Перше число.
Так.
чудово, чудово.
Так, я думаю, що ми переходимо до відповіді на запитання, Тарас Григорович, тому що тут дуже багато, так, про журнал «Сучасність», де його купити, як його дістати, яка його доля була тоді, яка зараз.
Прошу дуже, так.
Так що, будь ласка, тоді беріть і да.
Так, може відповісти?
Так.
Так, всі по два, як в
Ну, <clears throat>
Як парламент, ну,
парламенті, по два кола, по два
по
по два кола
кола.
два кола. Ну, значить, доля, ага, так.
тоді беріть, які вам краще, такі відповідайте.
Ну, ви сьогодні тут не можна купити от цього журналу «Сучасність». Це місячник, який вже виходить 30 років, 31, до речі.
Так, я покажу.
Зрештою, пані Борисюк, перебуваючи в США, приготувала індекс. Так що ми сподіваємося, він буде незабаром видрукований, так що читачі зможуть познайомитись, навіть не маючи цього журналу, з його змістом. Його редагували дуже цікаві люди, правда, Кушелівич, визначний літературознавець, Іван, Юрій Шевельов, один з найбільших ерудитів, не тільки питань мови, але взагалі культури, науки, правда, Богдан Кравців, Освальд Буркхарт.
Культури. Освальд Буркхарт.
Ну, тепер мені доля призначила це, продовжив це діло. До речі, щоб варто згадати, що ми є в процесі розмов, внаслідок яких, я переконаний, це видання цього журналу перенесеться до Києва.
Україна. А, це ви маєте на увазі вчорашню розмову, так, з Іваном Михайловичем?
Це вчорашню, ну і попередню розмову, це немов символічне повернення на батьківщину.
Це було б добре, але є дуже багато проблем, так?
Так. Та, мається на увазі, що, можливо, журнал стане, ну це такий задум, щоб журнал став спільним виданням Республіканської асоціації українознавців і видавництва «Сучасність».
Так. Так.
І виходив у Києві. І став таким всеукраїнським органом. Ну, надія є на це, але побачимо, як далі розвиватимуться наші
Так, яке ваше друге запитання? Я бачу, у вас багато, ви їх можете згрупувати.
У мене дуже багато, так,
Так, можете зачитати їх.
ваші, ну, а то багато компліментів, але то мені то дякую вам всім, які такі гарні слова мені тут написали. Докладніше, розказати докладніше про сучасність. Ну, це багато часу взяло, то я не хочу.
От про це одне число, то дуже цікаве, це рухівський історія руху.
От, ну, значить, це число було, я його позичив, бо я його тут не маю, у приятеля свого. Ну, після повороту з установчого з'їзду Народного руху України, як ви бачите, рух, правда, тут. Так, я рішив видати всі документи. На жаль, не вдалося всіх документів. Промови Зісельса немає і Мусієнка, бо я їх не мав тоді. Але всі інші документи видані так, що в майбутньому дослідник матиме все тут, як буде приготовляти працю свою про цю знамениту подію. А я вважав також, що 1990 рік такий важливій історії України, відновленням Української автокефальної православної церкви, створенням українського патріархату, відновленням Української греко-католицької церкви, проголошення, тут це є, проголошенням декларації, ну і взагалі
проголошенням декларації про
Ну, підйому такої хвилі великої.
відтак народ встав з колін і почав жити. І ми присвятили оце число сучасності подіям 1990 року.